Вітаю, шановні, з вами RadLex, і Call of Duty в цьому році пробиває дно. Очевидно, скажете ви. Повністю згоден, відповім я. Що ж, давайте розбиратись з вами, що тут до чого, як взагалі так вийшло, що колда в цьому році отримала знатну пісюняру замість передзамовлень і підтримки. Але перед цим, шановні, я хочу всім подякувати за десять тисяч підписників на каналі. Більш ніж впевнений, що це тільки початок, і разом з вами ми зможемо подолати набагато більші позначки. Тому, якщо ви раптом не підписані на канал, то виправляйтесь і доєднуйтесь до нашої спільноти. Отже, повертаючись до Call of Duty, то слід почати з того, що дев'ятнадцятого серпня, в день відкриття Gamescom, вийшов трейлер Call of Duty Black Ops сім, у якому на гравців чекає повернення культового антагоніста Рауля Менендеса. Події нової частини розгортаються у дві тисячі тридцять п'ятому році. Менендес знову прагне занурити світ у хаос, а на його шляху стають спецзагін Девіда Мейсона та організація The Guild. Нова частина продовжує сюжет Black Ops два і Black Ops шість, а саму кампанію можна пройти як поодинці, так і в кооперативі до чотирьох осіб. За потужним сюжетом військові стикаються з небезпечною токсичною речовиною, яка спотворює сприйняття реальності та занурює бійців у світ жахів. У додатковому відео розробники офіційно заявили, що це буде найкраща Call of Duty за всю історію серії. <laughs> Бля. Вибачте. Нам, в свою чергу, розробники пообіцяли широкий арсенал зброї, нові перки, сучасні гаджети та навіть роботів. Звучить неймовірно топово, дуже цікаво, ух, як потужненько. Але нарешті люди почали висловлювати своє невдоволення політикою колди. І я нарешті радий це чути навіть від фанатів колди. Що не кажіть, але жерти одне й те саме із року в рік вже всім набридло, навіть фанатам колди. І відверто кажучи, Call of Duty завжди вважалася безальтернативним вибором для любителів аркадних шутерів, але цього року ситуація трішки змінилась. Трейлер Black Ops сім збирає десятки, ой, вибачте, вже сотні тисяч дизлайків, а гравці масово висміюють нову колду в коментарях і заявляють про наміри передзамовляти Battlefield шість. Ой, а що сталося? Ні, ну серйозно, трейлер Battlefield шість зібрав тільки десять мільйонів переглядів, тоді як нова колда за коротший термін вже зібрала майже п'ятдесят мільйонів переглядів. Але ситуація для самої гри ну критична. Окрім того, що трейлер тоне у дизлайках, так в коментарях всі тільки й пишуть про нову Battlefield шість. Наприклад, ось самий залайканий коментар під трейлером. Це, власне, і змусило мене попередньо замовити Battlefield шість. Я показав цей трейлер своїй бабусі, вона теж попередньо замовила Battlefield шість. Electronic Arts, ймовірно, влаштує сьогодні ввечері грандіозну вечірку. Дякую, що зекономили мені сімдесят доларів. Мій кіт побачив це і зробив попереднє замовлення Battlefield шість. Це найкраща реклама Battlefield шість, яку я коли-небудь бачив. Загалом, як ви розумієте, ситуація в коментарях точно вийшла з-під контролю. І, до речі, не тільки в коментарях, а загалом в інтернеті. І тут я одразу згадав ті самі новини про те, що Activision не переймається релізом Battlefield шість, та їх взагалі не хвилює, мовляв, вони не вважають Battlefield своїм конкурентом. А що таке? Невже щось пішло не за планом?
Фанати, в свою чергу, просто розгромили та продовжують трощити трейлер Call of Duty Black Ops сім. Все настільки набрало обертів, що навіть попередні замовлення нової колди не дісталися чартів PlayStation Store. І це, до речі, вперше. А ось, наприклад, майбутня Battlefield шість чилить собі у топах, причому в обидвах виданнях. І якщо ви думали, що так тільки в PlayStation Store, то ні, така ж сама ситуація і в Steam. За тиждень у топі продажів Battlefield на дев'ятій сходинці, а колда аж на тридцять другій. І, до речі, не дуже вдала двадцять сорок два займає чотирнадцяте місце. І тут не все так просто. Розробники Battlefield зрозуміли, як треба хайпити. Вони зробили потужну відкриту бету, після чого вирішили зробити активність у вигляді скінчиків у новеньку Battlefield шість. Треба це все діло гріндити у двадцять сорок два, через що онлайн просто злетів та гра отримала друге дихання, тому що люди захотіли скінчики, а також просто треба ж якось почекати до жовтня, поки шоста частина вийде в реліз. І якщо ви думали, що це увесь геніальний move, то ні. Розробники в свою чергу вирішили зробити дев'яносто п'ятивідсоткову знижку на купівлю двадцять сорок два, і зараз гра коштує всього сімдесят чотири гривні. І як ми бачимо, поки Call of Duty шквариться, Battlefield роблять дуже потужний move перед релізом нової частини. Для гравців це банальна вигода та халява, а для бренду грамотна реклама. Але все одно, не дивлячись на це, до Electronic Arts в мене є питання, причому дуже серйозні. Але про це поговоримо трішки згодом. І як ви розумієте, ситуація з Call of Duty виглядає дуже кумедною, та в цьому році є дійсно всі шанси, що батла просто знищить колду, і на це є цілий ряд причин. По-перше, одразу зазначу, що по сухим продажам очевидно, що колда буде попереду, і це факт. Причому продажів буде набагато більше, ніж Battlefield шість. Але все одно тут є важливий момент. Одне діло продажі, а інше діло вже утримання гравців. І я більш ніж впевнений, що розробників навряд чи вийде змусити всіх гравців місити глину та грати в колду, коли вже буде набагато краще Battlefield шість. Загалом, як ми бачимо, навіть зараз вся ситуація з колдою вже виглядає як мем. І неважко здогадатися, що загалом реліз Call of Duty Black Ops сім знаходиться під загрозою. Це тупо факт, і мені здається, такого ніхто не очікував. Як ми розуміємо, інтернет просто так не зупинити, і всі хейтять колду, навіть ті, кому на неї взагалі начхати. Але будучи об'єктивним, це все ж таки заслужений хейт. А також інша причина полягає в тому, що Call of Duty звикла до того, що вони монополісти на ринку і немає хоч якоїсь нормальної конкуренції, через що вони почали тупо косити гроші та перетворювати мілітарі шутер на півнячий Fortnite. І я в свою чергу нічого не маю проти Fortnite, і там усілякі скінчики вписуються в загальну атмосферу, але бачити ось це в мілітарі шутері, ну come on, це взагалі що таке? Просто скажіть мені, будь ласка, як з цього колда перетворилася в ось це? Відповідь, звісно, очевидна, це гроші, але треба хоч якось тримати себе в руках. Ну і звісно, слід поговорити про онлайн навіть зараз. На момент запису відео онлайн у двадцять сорок два тримається на рівні тридцяти п'яти тисяч, поки колда, в свою чергу, має у той же час двадцять три тисячі онлайну, причому це разом з безплатним Warzone. Мені здається, напевно, всім вже очевидно, яка картина буде після релізу Battlefield шість та Black Ops сім. Спершу Activision обіцяла, що скіни з Call of Duty Black Ops шість автоматично перейдуть в Black Ops сім. І це була настільки безглузда ідея, що всім було зрозуміло, що це банально зруйнує сеттинг гри ще на її релізі, адже всі ці півники знову з'являться і нічого не зміниться взагалі.
Але тут є інша сторона, адже люди в свою чергу купували скінчики, витрачали, хай Бог милує, гроші на це, і якось це звучало логічно. Мовляв, ви все це зможете отримати в новій частині. Але все ж таки Activision вирішили очухатись. Постійна критика спільноти щодо несумісності деяких косметичних елементів із сеттингом гри, а також приклад Battlefield шість, яка відмовилася від скінів поза тематикою гри, все ж таки Call of Duty змусили переглянути своє рішення. Тепер, як ми розуміємо, на релізі у Black Ops сім ми не побачимо черепашок ніндзя, Нікі Мінаж і подібні півнячі скіни. Я загалом нічого не маю проти скінів та монетизації проєкту, але все ж таки мілітарі шутер — це Call of Duty, які в сраку черепашки ніндзя. Мені здається, що з самого початку було зрозуміло, що ідея лайно. Тепер же, в свою чергу, Call of Duty хоче, щоб усі гравці починали з чистого аркуша. І гра на старті буде виглядати так, як задумували розробники. У майбутньому ж, залежно від прибутків і реакції спільноти, Activision самостійно вирішуватиме, чи повертатись до минулого формату скінів, чи випускати контент виключно у межах мілітаристичного сеттингу. І як ми розуміємо, то у майбутньому ситуація може змінитися. Офіційною причиною такого рішення називають бажання підтримати автентичність сеттингу Black Ops сім, втім, напевно, всім очевидно, що на рішення вплинула популярність Battlefield шість, яка здобула прихильність гравців завдяки низці успішних нововведень, включно з мілітарі скінами. Не менше обурення нової колди викликало й повернення розширеного мувменту, який свого часу поховав інтерес фанатів до Advanced Warfare та Infinite Warfare. Можливо, я, звісно, вже старий у свої, хай Бог милує, двадцять чотири роки, але я просто хочу побігати та постріляти, без всієї цієї акробатики. І так, я розумію, що там наче в мультиплеєрі буде тільки відскок від стін, але все одно, ну це якийсь сюр. Я в свою чергу не розумію, чому розробники не чують ком'юніті, яке вголос кричить, що гравцям потрібен приземлений і реалістичний мувмент, де вирішують швидкість реакції та, звісно, сама стрільба, а не ця усіляка акробатика. Ситуацію зверху погіршують і здібності персонажів, знайомі ще з Black Ops чотири. Так звані спеціалісти з ультимативними уміннями можуть одним махом знищити кількох ворогів, перетворюючи класичний шутер на шутан з елементами фентезі. З такою механікою перемога залежить не від майстерності гравця, а від того, чи обрав він персонажа з найбільш потужною суперздібністю, яка зараз імбує. У той же час розробники Battlefield заявляють, що навпаки, після відгуків відкритої бети змінять темп гри на більш повільний до релізу гри. Особливо це стосується надмірно швидких переміщень через постійні стрибки, ковзання та інші подібні маневри, якими зловживають гравці. Причому вони відмітили, що цим користуються стрімери та люди, які прийшли з колди, і через це будуть цей момент фіксити. І я це також підтримую. Адже всім хочеться приземленого шутера, а не якогось там ковзання по льоду зі стрибками від стіни і тому подібне. Розробники батли сказали, що просто хочуть повернути більш класичну динаміку, характерну для серії, і це нормально. А ще, звісно, є дуже потужний аргумент щодо успішності релізів та продажів у користь батли, ніж колди. Дивіться, вартість гри Black Ops сім в Америці складає стандартні сімдесят баксів, що за Battlefield шість, що за Black Ops сім. І слід відмітити, що регіональні Ціни, як завжди, можуть трішки відрізнятися від вказаної через низку причин. Якщо ж взяти до уваги нашу потужну, незламну та вільну неньку Україну, то за Battlefield просять тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень, що за курсом складає десь сорок один долар. І це, до речі, одна з найнижчих цін взагалі на гру. Тоді як Black Ops сім вартує три тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень, і це вже вісімдесят два бакса. Тобто за ціною однієї колди можна взяти дві Battlefield. Враховуючи ще той факт, як колда зараз шквариться, я взагалі не бачу причин, щоб не взяти нову батлу, якщо вам потрібен актуальний аркадний шутер. І взагалі виникає питання, а хто в Activision взагалі відповідає за ціноутворення і на що вони орієнтуються? Складається враження, що компанія свідомо завищує ціну, щоб підштовхнути аудиторію до Game Pass. Логіка банальна і проста. Платити сімдесят, вісімдесят та навіть дев'яносто баксів за Black Ops сім, ну це безглуздо. Коли ту ж саму гру можна отримати в рамках підписки. Але все ж таки такий підхід сприймається не як турбота про користувачів, а як агресивна спроба втягнути гравців у екосистему Microsoft. На цьому фоні маркетингові рішення Battlefield виглядають подвійно виграшно, ну, на мою думку. І якщо ви раптом думали це все, то звісно ні. Я не забув і за жадібність колди, адже нову Black Ops сім також випустять на минулих поколіннях консолей. У той же час Battlefield вирішили релізнути тільки на актуальні платформи, що, на мою думку, є правильним рішенням. У дві тисячі двадцять п'ятому році Activision все ще на серйозі випускає Call of Duty для PlayStation чотири та Xbox One. Ні, з точки зору бізнесу це логічно, я це розумію. Адже десятки мільйонів гравців досі користуються консолями минулого покоління, і вони також хочуть грати в Call of Duty. Нагадаю, що поточним консолям вже п'ять років. Такими темпами я не здивуюсь, якщо майбутня колда вийде на PlayStation чотири, PlayStation п'ять і майбутню PlayStation шість. І напевно всім зрозуміло, окрім самих розробників, що для франшизи реліз на минулі покоління консолей стали серйозною проблемою. Причина максимально очевидна та лежить на поверхні. Обмеження старих систем заважають впроваджувати сучасні технології. У той же час Battlefield шість все ж таки відмовилися від підтримки минулого покоління консолей, зробивши ставку в свою чергу на руйнівність оточення та нові графічні можливості. Гравці ж це помітили і високо оцінили такий підхід розробників. Але повертаючись до Electronic Arts, в мене є дуже великі занепокоєння, що все ж таки у майбутньому є ймовірність, що обидва шутера будуть тонути в хейті. І на це є причини. Звісно, слід зазначити, що це тільки поки що припущення, і побачимо, як воно буде. Вже багато інсайдерів нахрюкали і поділилися інформацією, що E A збирається випускати майбутні ігри Battlefield щорічно, за аналогією з Call of Duty. Хоча ця модель може бути реалізована лише через кілька років, вона викликає серйозні побоювання щодо можливого зниження якості та полірування щорічних релізів. Як заявив генеральний менеджер Батли, то це може статися десь через п'ять років. Мовляв, треба створити три окремі студії, які будуть щорічно по черзі готувати свої релізи. Звісно, поки що це тільки нахрюки, і ми побачимо, як буде у підсумку. Але як бачимо, навіть зараз ці плани ну нікому не сподобались. Все виглядає таким чином, що ось ми зробили класну Battlefield, Втягнули сюди купу людей, а потім будемо планувати ставити гру на конвейер як Call of Duty і смоктати з людей гроші. Але, дивлячись на колду, мені здається, вони повинні розуміти, що смоктати будуть тільки пеніси, якщо будуть всі робити за формулою колди. Просто слід запам'ятати, що нікому не потрібні ці півнячі скіни, жорстка та нав'язлива монетизація та акробатичний мувмент. Це очевидні речі. Подивимось, звісно, як воно буде, але поки все виглядає так, що в цьому році Battlefield шість дійсно може очолити рейтинг найкращого аркадного шутеру. А сама по собі ситуація з Black Ops сім показала, що навіть найвпізнаваніший бренд у індустрії не застрахований від кризи довіри. Нова частина замість свіжості та амбіцій пропонує гравцям продукти за завищеною ціною. В результаті проект перетворився на джерело насмішок і мемів. Там, де Activision втратила контакти з аудиторією, E A навпаки показала, що готова слухати гравців. Хоча все ж таки слід вам нагадати про те, що ціль у видавців одна – це заробити якомога більше грошей з гравців. І не дивлячись ні на що, все одно поки що серія Call of Duty залишається найбільш популярним шутером і навіть не дивлячись на Battlefield шість. Але, як ми бачимо, ситуація з Black Ops сім складається таким чином, що навіть сама Activision непомітно робить рекламу Battlefield шість, і, звісно, через це є всі шанси отримати нового лідера. Ком'юніті, в свою чергу, чітко висловили своє невдоволення. Всі банально втомилися від конвейерного підходу та бізнес-моделі з нескінченними мікротранзакціями та півнячими скінами, які псують і атмосферу, і стиль шутера. В результаті продовження колди виглядає втомленим, а новий реліз Battlefield шість виглядає як ковток свіжого повітря. Ну а вам я дякую за перегляд, залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте за дзвоник, щоб не пропускати відео. А з вами був RadLex і до зустрічі в наступному відео.